Скажіть, в прямий чи в запис? Зараз скажуть, як воно буде. Ні, запис тоді. Отак я повернусь. Іване, поступилася сьогодні ваша команда. Які враження від цього сьогоднішнього поєдинку? Є позитивні моменти хоча б по грі, які ви побачили? Почали ви матч з лави запасних, іноді з лави більше можна побачити, ніж з поля. Який ваш коментар по грі?
Так, добрий день. Та ну, перший тайм, не знаю, не вдавалося так, нічого особливого. Не було, ну, не могли створити якісь багато, ну, не могли створити багато моментів. Думаю, в другому таймі трішки перестроїлись та почали грати краще, на мою думку, і почали створювати більше моментів, але не вдалося їх реалізувати.
Сьогоднішня Кудрівка, до якої, от, зрозуміло, були якісь настанови від тренера, були моменти, на які вказували, і те, що показала сьогодні команда, це було те саме, про що говорили, чи, можливо, там з чимось здивувала вона?
Та ні, те, про що ми казали, але, бачите, не вдалося нам. Готувалися до них всю неділю, але не вдалося нічого зробити сьогодні. Все.
Вас особисто, враховуючи, що ви пам'ятаєте ще матчі Кудрівки проти Ворскли, за яку ви виступали в плей-офф, там тоді Кудрівка отримала право зіграти в прем'єр-лізі. Був якийсь, скажімо так, зуб на цю команду? Згадували ви ті матчі, чи це вже перегорнута сторінка? Треба думати вже про нову команду і нові реалії.
Так, звісно, це вже перегорнута сторінка, я про це вже не думаю. Думаю тільки про нову команду, про зараз і все.
Дякуємо за коментар.